У кожного в житті свої проблеми, потреби, у кожного в житті якась є біль, але не всі в печальних кличуть небо, не всі шукають Господа, а не всі. І так стає від цього дуже гірко, що хтось надію на себе кладе, не на Христа, а на просту людину. Ну а в людини що вона знайде? Так часто білі смуток люди сіють і замість співчуття докором б'ють, так мало люди розуміти вміють. І так багато ран нам завдають. І ти стоїш, від когось ти чекаєш, хоч крихітку душевного тепла. І в цьому всьому ти не помічаєш того, хто це давно тобі все дав. Моє дитя, повір, я не змінився. І біля тебе поруч я стою, як я і ти самотнім я спини, опинився у найскладнішим у духовнім тім бою. Всі учні спали. Я один молився, підтримки ні від кого не було, і підкривалий почінкотився. А скільки раз дитя таке було, що навіть рідні геть не розуміли і не приймали Господа свого, сміяли з мене, глузували й били. Від цього всього так тяжко було. Але я йшов, бо думав я про тебе. Я знав, моя підтримка в небесах, та мій отець, і шлях пройти цей треба, треба. Подоля світу. На моїх плечах тебе, дитя, я добре розумію. Мені відомі всі твої страхи? Прийди до мене, і я тебе зігрію, я лів пшенят свої птахи. Поплач, дитя, я сльози витираю, побудь зі мною, я ж твій добрий Бог. Якщо впадеш, я той, що підіймаю цілітель ран і боли багатьох. Чому сьогодні так засумувала? Чому печаль засіяла в тобі? Невже у мене сили вже не стало? Чому ж скажи, здалася в боротьбі? Не зупинись, не здайся, не зламайся, не падай духом, я з тобою є. Мені, як і раніше, довіряйся, бо лиш мені опора твоя є. Я проведу дитя, не сумнівайся, лише у всьому вірною лишайся. Настане день, побачиш чудеса. Я твій Господь, а ти моє дитя.